Ще нема нікого. Зараз буде. Привіт, друзі. Того разу не привітався, аж самому незручно стало. Ну що ж, писали, що Дмитро показує, показує всі процеси, показує, що як робиться. Хочеться всім чогось смачного. Будемо сьогодні коптити, будемо проводити копчення, будемо проходити так, як і казали, писали, по процесах, що до чого. Ну, почнемо із такого, як би сказати, трішки забіжимо наперед, тому що оновлювати потрібно і свої знання. Певні питання є. По цьому не все так просто, не все так легко, але коли в'їхати в тему, я думаю, що у нас усіх разом вийде. Значить, що по цьому? По коптильня Древос. Посилання на сайт, де придбав, я залишу в описі під відео. Кому цікаво, цікавтеся, переходьте. Будемо сьогодні коптити. Склав я все в купочку, так би сказати, все комплектне, все добре. Тут приєднав, щепу ще не засипав, це в процесі будемо робити. Стоїть уже компресор на місці, під'єднаний такою трубочкою, там ще були певні якісь переходнички, але то трішки до іншої моделі, до іншого компресора. Це компресор більш новіший, я його ще приєднаю десь, якусь поличку йому тут зроблю. Ну, це, як би сказати, буде все з часом. Потрібно скуштувати м'ясо, тоді вже робити щось таке інше. І по цих процесах все пройдемо. Поставив також вже сюди цей датчик, підключив з панелькою температури, і будильничок як вімкнув, пішов у хату, думаю, що таке пілікає, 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 пілікає. А температури зрівнялися, і він, ну, показав температуру, тобто голосове є оце таке, як будильник, щоб підходити, дивитися, і так пищить непогано, далеко що можна почути. Якщо у пластикові вікна в будинку, то почув туди, то такий пронизливий класний звук. Значить, по цьому, що пройдемося, що це загальна сеть, вімкнув, під'єднав до переноски. Тен йде, це йде в нас компресор, це йде вентилятор, верхній, нижній. Поставили сюди, значить, будемо коптити ковбаску. З нею в нас виникли питання спірні такі з Оленою. Вона каже, що хочу кусочками, а я кажу, хочу через м'ясорубку. А цих скільки там 4 закрити. 4 отвори, чи скільки там було? 4. Ну, трішки мілковате воно. Отаке, щоб на два, то було б грубше. Ну, все ж таки, кусочками воно трішечки час займає, правда? Я через м'ясорубку собі лише коц-коц перепустив, а ти там ножиком коцала довго. Ну, така затратна справа по часу і такий трудойомкий процес, трішки підморозили його до нульової температури, і воно краще так різалось. І закоптим почеревинка, ребра і шматочок м'яса.
Все, що залишилось від поросяти з базару. Ну, таке, лише ну, там ще трішки залишилось смальцю, да?
Да, є.
Перетопили на смалицю, це таке. Ну, оце будемо сьогодні пробувати коптити. Значить, це неправильно. Як би сказати по-правильному, це неправильно. От такі різні шматки, і м'ясо, і почеревина, і ковбаса. Потрібно краще щось коптити одне, якщо на якусь підреалізацію. Але так як ми для себе привикнемо до цієї агрегату цього, то ми так попробуємо одразу. Все, одразу все. А потім побачимо, що до чого вийшло. І <laughs> як провітрюю. І замочили почеревину. Да? На що ми мочили? 3 дня. Да?
3 дня.
3 дня.
Да.
Замочували почеревину і додавали різні. Ну, якщо цікаво, пишіть, покажемо по рецептах, які що робили, що будемо оновлювати, що буде. Я надіюсь, така тема є цікава і вона комусь принесе користь, можливо, хтось також хоче зайнятися, тим паче в таких зараз питаннях, що свинина, ну, принаймні в нас, я не знаю, як де, ну, коштує не сильно великі кошти, як для тих, хто вирощує. Для тих, ну, звичайно, що які аграрії багато зерна навирощували, багато цієї продукції, ціна і ще, як би сказати, певні причини із ті, які ви самі розумієте, і ціна на зерно низька. Так само і фермера виростили і, ну, не знаю, як по худобі, бо в нас з цим трішки проблема в нашому районі, не знаю, як там, хто там, що там тримає, а по свинарстві вистачає. Тобто люди працюють, люди вирощують, а коли багато цього всього, то тоді ціна, звісно, що падає. На ринку, коли багато реалізаторів м'яса, сала, то ціна падає. Але потрібно переходити на такі речі. Тобто бути, як я вам казав в попередньому відео, трішки ширше, трішки таким конкурентно спроможним. Так не виходить сюди, так не виходить сюди. Якщо так вже не виходить, то вже <laughs> щось значить зміняти професію. Ну, жартую, звісно, наполегливо і вперто працювати надалі. Щось неодмінно, як завжди, вийде. Значить, будемо зараз включати ми просушку до температури, яка покаже на цьому датчику. Я вже навів тут 20 градусів. Тобто нажимаєте сет, не перепутайте градуси з Фаренгейтом. Тобто, розумієте, 20 градусів виставляється, температура продукту всередині 16. Виставляємо температуру в камері. Цей датчик показує температуру в камері. Зараз є 25 градусів, а нам потрібно, щоб процес сушки відбувався до температури всередині продукта 20 градусів. І при температурі 40 градусів. Вмикаємо тен, цей вентилятор і два вентилятори. Вентилятор на конвекції і вентилятор просушки. Ззаді відкритий. Відкриваємо заслонку. Відкриваємо заслонку, зрозуміло, димовихода і відкриваємо нижню.
Нижню на цьому вентилятору, який просушується. І чекаємо, поки піднесеться температура у продукті 20 градусів. Друзі, пройшло буквально скільки десь? Хвилин 20.
Да,
20 це така першочергова сушка, ну, по-різному називають, більше для того, щоб порівноважити температуру всередині продукту і навколишнього у камері. Як бачите, пищить непогано. Ну, 21 градус, поки почали знімати, 21 градус. 68 ставимо, щоб він нам не пікав. 68 градусів, щоб не пікав. І тут ми змінюємо температуру, де 40, підводимо на 60, нажимаємо сет і підводимо на 65 градусів. І вмикаємо тен і два вентилятори. Все, загуділо, зашквартіло. Поки що тихо, ви не чуєте, ну, звичайно, що нічого не скварчить. Ззаді всі заслонки димоход і на середній оцей вентилятор просушки відкрити на повністю. Це зараз йде ще процес досушування. Основна така сушка, яка буде відбуватися. Тобто, чекаємо далі. Досягло, бачите, 65 градусів, це верхня показник показує температуру в камері, ну, в камері, а нижню, яку виставляли тен. Тобто він буде підтримувати 65 градусів, але по досягненню цієї температури нам, в принципі, вже достатньо. Зараз ми будемо пускати дим. Засипав сюди половина, бачите, вже такої щіпи, ну, суміш. Тут така суміш, ця, яка йде разом з коптілочкою стандартно кожному. Тобто зараз будемо, ну, бачите, так виглядає. Половина. Засипав половина, зараз будемо бачити. Зараз пустимо сюди. Значить, що нам потрібно? Виставити температуру всередині коптілки 85 градусів. Зараз наклацаю. Вимикаємо тен просушки і закриваємо ззаді заслонку вентилятора. Так, вимикаємо ми оце. Зараз подивимося, але ж покажемо продукт який. Що ж не показувати? Приємно за коментарі, приємно, що ви пишете попереднім відео коментарі. Пишіть тут, цікавтесь, буде цікаво. Такий вигляд має. Ну, я вам скажу по факту зараз, по цьому побаченому, що так, вентилятор став, закриваю задню, ось побачите зараз, бачите, раз і закрилося. Верхнім залишаємо, щоб дим обмінювався, ж не застоювався, а це. Я вам скажу, що м'ясорубкою трішки незручно, правда, Саш?
Да, дуже незручно.
Потрібно щось таке, тому що вона електрична, зрозуміло, що там десь пішло. Якщо хто набив руку, то звичайно класно. Ну ми по цьому побачили, що і не та наповненість, і не те все, можливо, так, бо колись ми робили. Але там, як би сказати, до цього не так ставились серйозно. А тут більш, ну як, серйозно ставилися, але на це не звертали уваги. Але щоб дійти до чогось кращого, то все ж таки такий момент не сильно подобається. Значить, Закриваємо її і будемо підпалювати. Вмикаємо також компресор. У нас що він? Буркає? Да, пішов. А ну як він? Є. Пішов. Не знаю, як чи сірниками. Краще тут горілочкою такою. Ззаді, от бачите, така є шторка. А, вона відкрита. І. О, втягує. Погляньте, як втягує. А сірниками, я думаю, що і сірниками. Погляньте, тяга є. Все нормально. Щепа суха. Тліє. Пішло. І тут ще є такий отвір. Зараз звідси підпалимо. А ну звідси буде? Так, також тягне. Ну, краще це робити такою. Є в мене там горілка, ту що порося колола, але ж зараз я його замащу. Краще його тримати, щоб був завжди в чистоті, га?
То ним обкадиш зараз всю коптильню обкадиш.
Та я бачу, що я цими сірниками теж зараз діло нароблю. Ну, пішло. Розгорається. Ось так. Тліє. І зараз побачимо, чи йде димочок сюди пускається. Пішло діло, друзі. Пішов. Пішов димочок. Як красота. Потрібно краще набивати ковбасянки. Навели тут 85 градусів. Всередині камери повинно бути. Зараз 74, бачите. І ну, буде підноситись вона швидше, я думаю, тому що вимкнутий вентилятор. Вимкнений компресор і вимкнений вентилятор конвекції. Чекаємо, дивимося. Забув сказати, компресор тут на всю. Зверху отака, бачите, штучка є, де накручується більше-менше. Я накрутив на всю. Хай собі це все горить, побачимо димок. Який димочок. Щільно. Ух. <laughs> Все, зараз сусіди позбігаються. Скажуть, щось горить. Горить, погляньте. Погляньте, що відбувається. Очеревинка вже. Все, стравили трішки дим. Все йде поки що за планом. Значить, що зараз будемо робити, це чекаємо по досягненню температури всередині продукту 68 градусів. Отут я навів, на даний момент 58 градусів. І приблизно, покажи, покажи, що бачили.
Ось бачите, температура всередині продукту і потрібна температура, коли він почне пищати. Тобто 58, коли перетвориться в 68 з правої сторони, то він почне пищати, тобто вже досягнемо температури потрібної всередині продукту 68 градусів. І тоді затушимо костер. Не буде вже диміти, не буде все, і далі пройдемо по цьому. Так, в принципі, все сказав. 85 градусів наведена температура тримається. Годинку коптимо. Ми почали без 5, запалили без 5 7, без 5 8, ще включимося і далі побачимо. Чекаємо. Ще разочок страванем. Ах, красота, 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 друзі, аромат пішов, капець. Значить, друзяки, включаюся, ще є час нам. Це ще не потрібно кострик тушити, ще поки хай коптиться. Того відео забув сказати, цього відео вже буду вам 10 разів говорити. По промокоду Дмитро Богач в описі під відео ви можете перейти за посиланням на компанію Древос, виробника коптильню. І по моєму промокодові придбати коптильню з 5% скидкою. Так що вибачайте, але переходьте, хто купував по тому, хто по цьому, вам обов'язково нададуть 5% скидку на купівлі коптильні Древос. Так що переходьте, а ми ще чекаємо, хай ще там догорить щепа. Аромати. Ах, капець. Друзі, зараз відкриємо, побачимо, на якому етапі що, колір, все вже дотліла та половинка засипаної щепи. Значить, по промокоду Дмитро Богач, того відео я забув вам сказати, ви отримаєте 5% скидку на купівлю в компанії Древос, на купівлю любої коптільні. Переходите за посиланням в описі під відео і за цим промокодом ви отримаєте 5% скидку. Значить, друзі, досягла в нас температура 68 градусів всередині продукту. Значить, що ми зараз робимо? Вимикаємо компресор. Вимкнули будильник. Будильник, Альона, справлятися треба вже йти. Ранок. Жартую, це ще не ранок, а вечір. Значить, відключаємо, ну, звідси витягуємо з трубки. Раз, відтягуємо. І можна його вже відкласти на бік. Знімаємо, друзі, димогенератор. Обережно, бо він особливо з цієї сторони, де засипається щепа, то він гарячий. Можна затушити, але не хочу заливати водою, воно, самі розумієте, потім яке воно робиться. Так, бачите, оце шкрум трішки є, як не є. А з відстійничком це все краще. Зараз я заберу, бо я мав необережність відкрити лючок. Зараз я це змету.
Температура 85 всередині коптільні, 68 всередині продукту. Зараз зробимо процес варки за допомогою каструлі і кип'ятильника. Так як парогенератора в цій коптильні нема, про що я вже, як би сказати, так сподобалося це все на кнопках нажимати, що вже жалкую, потрібно було замовити з ним. І стравлюємо, погляньте, погляньте, друзі. Ех, гляньте. Потрібно трішки більше було набивати, правда?
Угу.
Трішечки більше. Ну нічого, нічого. Для себе, як то кажуть, я й таке з'їм.
На другий раз буде краще.
На другий раз буде діло. Ну, м'ясорубкою не варіант. Мені не сподобалось м'ясорубкою, хіба ручною оце. І там хоч ти регулюєш цю подачу м'яса, а це фу, погнало, фу, погнало, то нема, то є. Ну таке, то з часом. Погляньте, який вигляд має. Прекрасний. Зараз що ми робимо, друзі? Зараз ми закриваємо ззаді димоход. Оцей вихід. Закриті у нас всі виходи. Ставимо каструлю. Каструлю ставимо на такі ось дощечки, щоб не пробило на все обшито нержавійкою, самі розумієте, щоб нічого не пробило. Все ж таки тен. Ставимо каструлю. Зараз візьму. Ставимо каструльку. Раз. Та, що на весілля подарила, да, каструлю?
Угу.
Пішли в коптівку. І ставимо кип'ятильник сюди. Зменшуємо температуру в коптильні до 80 градусів. Так. І температуру в продукті підносимо до 70. Так, тут ми пікаємо вверх, вниз. 70 градусів, все. Вона на магнітику, тепер лиш дійшло. На магнітику отак <laughs> ставиться, а я її і так, і так, і сюди, і туди. Олена 3 часа стояла, тримала, не три, два. <laughs> 2 часа стояла і тримала. Ну що зробити? Там пішов поробити, там поробити. Жартую. Залишаємо конвекцію, це четверта кнопка увімкнута і перша, тен і вентилятор. І вмикаємо кипятильник. І чекаємо приблизно 20 хвилин по досягненню температури всередині продукту 70 градусів. Приблизно плюс-мінус 20 хвилин. Пролунала звукова сигналізація, мигає, 70 градусів виставлено, 70 градусів, бачите, продукту. Можна 69, 70, так, з перерахуванням. При цій температурі всі бактерії, що є там, були там, ну, якщо вони там були, <laughs> верніше так сказати, вони знищені. Тобто все нормально. І від'єднуємо кип'ятильник. Дивіться обережно з кип'ятильником, тому що там, самі розумієте, обшито нержавійкою, щоб не вольтануло. Воно то 220 не сильно, але все рівно не сильно приємно. Так, і відкриваємо. Що в нас?
Ух. Погляньте, друзі, ну вечір, вечір. Не передає колір, зараз я відступлю. Погляньте, що воно начудило. Зараз нам буде потрібно остудити ковбаску до температури 10-15 градусів. І тоді її поставити в холодильник. А салко залишиться тут, трішки якийсь певний час побуде, що постило. Да, ще одне забув вам сказати, що щуп вставляєте під кутом 45 градусів і оцим дротиком вниз, щоб сюди не затікало нічого жирок, щоб, ну, самі зрозуміли, щоб було все по феншую. Робимо йому чабов туди. Поплавилось. Такі. Ох. Красота, друзяки.
Вода холодна, крижана, скільки там десь?
Красота. М?
Вода холодна, крижана.
Воду вляли такого льоду сюди. Холодної води, крижаної вляли, зараз потече. Холодної води додали, з морозилки наморозили. Льоду підкинути, щоб вона була холодна, бо воно ж не остине тоді до... Десь пішло по капцях.
Багато трошки.
Не остине до такої температури. Так, потрібно було ще холоднішу воду взяти. Вона така була холодна, але, бачите, також потрібно врахувати, що ну, вона холодненька. Що ковбаса гаряча і нагріє воду.
Трішки нагрілась, да.
Да. То потрібно також, ну, 60, вже опускається, 59. Не знаю, як показати вам. Ай, не видно. Шкода, не видно. Шкода, друзі, не видно. Та ти ж. Угу. Що, реберце. А ну реберце. Глянь. Та ж. Красота. Красота. М'яско. Шматочок м'яска. Ну, не передає, не передає. Темно. Знімемо ще раз.
Угу.
Погляньте, яке соковите. 50 градусів. Ну, чекаємо, хай остине. Причекаємо трішки. Мені вже хочеться дістати трішки звідти ті куснути. Не передає, друзі, воно цього, але в мене хочеться спробувати. Не знаю як. Мої рецептори божеволіють. Я казав тобі, трохи більше сала треба. Ти, Діма, м'ясо, м'ясо.
Ну як?
Це капець.
Давай мені теж.
Це просто капець. Ні, вона гаряча, куди тобі їсти? Ти що? Ду, зараз посправляюсь. <coughs> Я буду трошки пізніше. Добре? Там я поросятам рано накидав, все нормально. Коля! Коля! Наливай, Микола!